Що можна зробити з хабарем, коли органи правопорядку ловлять тебе на гарячому? Його можна викинути, його можна сховати, його можна знищити. От з усіх цих варіантів народна депутатка від «Слуги народу» Людмила Марченко обрала найбанальніший. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і для того, щоб почати цей випуск з чогось легкого, ми поговоримо спочатку про народну депутатку Марченко і різні способи позбуватися хабарів. Далі перейдемо до серйознішого, до скандалу в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі навколо справи колишнього глави Верховного суду Всеволода Князєва. Ну і ще поділюся деякими міркуваннями щодо міністра оборони Великобританії Бена Уоллеса і його ремарки про українську вдячність. Підписуйтесь на канал, бо до ста тисяч підписників залишилося зовсім трошки. І поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Слуга народу Людмила Марченко, членкиня Комітету Верховної Ради з питань регламенту і депутатської етики, на секундочку. Разом з помічницею вони погоріли на хабарі розміром трохи більше п'яти тисяч доларів за організацію дозволу на виїзд за кордон. Це якраз другий транш цього хабара розміром дві тисячі вісімсот доларів Людмила Марченко і викидала за паркан.
Так, як ми бачимо на відео, на траві знаходяться грошові кошти, а саме купюри, доларові купюри, так? Доларів США.
Знаєте, оце декілька тижнів тому, коли ес бе у повідомила, що задокументувала народного депутата від Європейської солідарності Сергія Алєксєєва на хабарі розміром п'ятдесят тисяч доларів, тоді подумалося, що що ж це за дрібні хабарі такі у народних депутатів пішли. Навіть сумніви почали виникати, ну не може ж бути все так погано. І от Людмила Марченко ці сумніви розвіяла. Все справді дуже погано. Аж тепер стало цікаво, наскільки низько у Верховній Раді можуть опустити планку.
Але Людмила Марченко відзначилася не лише малим розміром хабара, а й низьким рівнем креативу. Одразу, коли було опубліковане це відео, я поліз шукати в інтернеті, які ж цікаві способи позбуватися хабарів придумували посадовці, коли правоохоронці ловили їх на гарячому. Ну і звичайно, що найпопулярніший спосіб – це справді спробувати його викинути. Є, наприклад, такий метод, як спробувати злити хабар в унітаз. І цей метод у нас об'єднує схід і захід України. Такі випадки були і в Краматорську, і, наприклад, в Івано-Франківську. Але дехто з хабарників так легко з грошима не розстається. Тож кревні їх треба спробувати зберегти. Так, волинський митник якось спробував сховати хабар в куртці у колеги. На Житомирщині один персонаж почав ховати гроші у труси. Ну а в Сумах один посадовець просто почав ховати гроші в роті. А для декого з хабарників гроші такі дорогі, що вони намагаються буквально злитися з ними воєдино, поглинути їх. Ну, тобто пробують їх з'їсти. Такі випадки, на жаль, рідко потрапляють на відео, але буває, що майже. Ось, наприклад, відео декількарічної давнини з патрульним поліцейським з Чернівецької області.
Ты что творишь? Ты что, больной? Сожри эти бабки, ты придурок! Там все снято. Жует, жует. Что ты их там прячешь? Сотрудник полиции, одуплись! Ох ты конь!
Був такий випадок і на Закарпатті.
На Закарпатті прикордонник намагався з'їсти гроші. Зробити це він спробував під час затримання, затримання, коли одержав двісті доларів хабара.
Словом, не знаю, чому саме Людмила Марченко так от легко розкидається грошима, чи то через брак любові до грошей, чи то через брак фантазії, але факт, що і в плані любові до грошей, і в плані креативу їй є куди рости. До речі, якщо ви знаєте якісь цікаві історії про спроби позбутися хабара, то пишіть в коментарі під цим відео. Внаслідок цієї історії Людмилу Марченко виключили зі «Слуги народу» і на неї навіть у своєму телеграм-каналі відреагував словами глава фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія. І це був не один випадок на тижні, що минув, коли ми могли переконатися, що Давид Арахамія все ще вміє в слова. Наприклад, на «Українській правді» якраз вийшла стаття про перші дні повномасштабного вторгнення у владному бункері у Києві, де Давид Арахамія розповідав цікаві історії. Я у зв'язку з цим навіть трішечки офігів в ефірі програми УП «Чат». Я коли читав цей текст, зокрема розповіді Давида Арахамії про те, як він шукав вино Кирила Тимошенка на Банковій, я думав про те, як це по-своєму мило, що глава фракції «Слуга народу» Так охоче ділиться такими своїми спогадами і досі, досі не знайшов собі слів для того, щоб прокоментувати свого колегу по фракції підопічного Богдана Торохтія. Та, це в мене своє професійне, да, болить, да, але коли, ну, типу, журналісти роблять два розслідування про те, що твій нардеп і його дружина скуповуються під час воєнного стану, він катається ен разів, вони купують нерухомість в Болгарії, і Арахамія, типу, мовчить, то мені трошки прикро, коли зате на інші теми він все-таки, я, типа, читаю, знаєш, думаю, він говорить.
Ну, наскільки
І так, я буду повторювати це раз за разом, доти, доки глава фракції «Слуг» у Верховній Раді Арахамія нарешті хоч якось не відреагує на Богдана Торохтія. Бо з кожним днем мовчання Арахамії стає все більш ганебним. Мовчання у публічних справах взагалі, як правило, допомагає лише поглибити проблему. Хороший приклад цього – свіжий скандал в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі навколо справи колишнього глави Верховного суду Всеволода Князєва, ну того, якого не так давно НАБУ і САП затримували на хабарі. Про скандал на тижні написала Тетяна Ніколаєнко на Цензор Нет. Суть історії, викладеної у статті, якщо коротко, зводиться ось до чого. Під час обшуків у Всеволода Князєва вилучили мобільний телефон, на якому може бути дуже багато цікавих матеріалів і розмов. Телефон, звісно ж, запаролений. І ось для того, щоб його розблокувати, процесуальний керівник у цій справі, прокурор Олександр Омельченко, відправив його в Польщу. І це, мовляв, викликало велике невдоволення в керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Щоб ця історія була для вас з обличчями, ось невеличкий фрагмент брифінгу якраз у справі Князєва, де говорить Олександр Клименко, а поруч із ним якраз стоїть прокурор Омельченко.
Це надзвичайно складне розслідування, і я дякую за це і детективам, і прокурору, який був безпосередньо залучений до документування діяльності злочинної цього угрупування.
У статті йдеться про те, що через телефон Князєва між Клименком і Омельченком виник конфлікт. Клименко позбавив Омельченка адміністративної посади, Омельченко написав на Клименка скаргу, і усе це подається під таким соусом, що, от, мовляв, Клименко намагається заблокувати справу Князєва, щоби з цього телефону раптом не вилізло щось дуже шкідливе для української влади. Звучить це все максимально погано. І у мене, звісно, немає презумпції доброчесності Олександра Клименка, хоча важко забути, що саме він доганяв заступника глави Офісу президента Олега Татарова у справі, яку цинічно поховала українська влада на очах усього українського суспільства. Але Я чув зовсім іншу версію подій навколо телефона Всеволода Князєва. І в цій іншій версії подій прокурор Омельченко є зовсім не жертвою і не борцем за справедливість, а справжнім антигероєм, дії якого якраз могли і поховати цю справу. Ця інша версія станом на сьогодні видається мені досить переконливою, але я не можу стверджувати, що вона правдива, і тому зараз її не переказую. Але справа в тому, що версію подій прокурора Омельченка сьогодні знає увесь інтернет, а Клименко тим часом мовчить. І з точки зору комунікації, і з точки зору репутації це абсолютно програшна поведінка. Так чи інакше, а скандали навколо і всередині антикорупційних органів, які підривають в тому числі і довіру до них, це дуже-дуже печально. Але є у мене таке передбачення, що зовсім скоро ми до цього скандалу зможемо на цьому каналі повернутися і поговорити про нього значно предметніше. А тому підписуйтесь на цей канал, щоби не пропустити. Ну і насамкінець про міністра оборони Великобританії Бена Уоллеса і українську вдячність. Як багато з вас, мабуть, знає, на полях саміту НАТО у Вільнюсі Бена Уоллеса запитали про невдоволення президента Володимира Зеленського браком конкретики щодо шляху України до членства в НАТО. На що Ben Wallace сказав, що подобається це чи ні, а люди очікують трохи вдячності. Цю цитату Бена Уоллеса розтягнули світові ЗМІ, про неї запитували навіть самого Володимира Зеленського на брифінгу у Вільнюсі. Хтось сказав, що от так і треба, Уоллес молодець, а дипломатія Володимира Зеленського – це кошмар. Хтось натомість тролив самого Бена Уоллеса, хтось третій або перший казав, що так же ж не можна, тому що Великобританія – це наші партнери. І от у мене особисто з цього питання є два міркування, які я озвучив в рамках уже згаданого УП-чату. Ось перший з них. Я, як українець, хочу зрозуміти, а в який спосіб ми ще маємо дякувати? Тобто ми, е, наші політики, в тому числі Володимир Зеленський, неодноразово у своїх розмаїтих зверненнях висловлював подяку там, е, на Великобританії в тому числі, західним союзникам в тому числі. Ем, українці, як громадяни, неодноразово проводили розмаїті акції подяки, в тому числі Великобританії.
Ну, якщо казати навіть
А ось друге міркування. Розумієте, в чому небезпека цієї всієї історії?
А коли Бен Уоллес дозволяє собі таку заяву, він фактично, ну, вона містить дуже прямий підтекст: українці невдячні. І це саме той сигнал, якого очікують от розмаїті маргінали, і не лише маргінали в країнах Західної Європи, які тільки й чекають, як би то підірвати і розмити підтримку України. І Бен Уоллес дає їм прекрасний пас для цього. Відповідно, так ми його тролимо для того, щоб нівелювати цей його меседж. Ну, sorry. З цієї точки зору дуже важливо, що прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак відмежувався від ремарки Бена Уоллеса і наголосив на постійній вдячності українців і так, в тому числі української влади.
I think I know President Zelensky has repeatedly expressed his gratitude uh, to me and to the British people, and indeed other allies uh, as well. Uh, he did it very movingly in Parliament when he was in the U K earlier this year. Uh, he continues to be grateful for our support and our leadership.
Зрештою, Бен Уоллес також написав пост у Фейсбуці, в якому намагався пояснити, що він не те мав на увазі, але той пост вийшов трішки змазаним. І якщо відверто, мені самому не завжди комфортно з тим, як комунікує на міжнародній арені українська влада, і, зокрема, навіть із тим, як президент Володимир Зеленський комунікував щодо саміту НАТО у Вільнюсі. Але конкретно щодо цього питання, я вважаю, що за буйки заплив саме Бен Уоллес. І боятися йому на це вказати схоже на меншовартість. Так, звісно, нам дуже потрібна підтримка західних партнерів під час цієї війни. І так, ми повинні її цінувати і дякувати за неї. Але це не означає, що ми повинні мовчати у відповідь на будь-який закид. Ну і, звичайно, ми не можемо розраховувати лише на допомогу ззовні. Ми повинні допомагати собі й самі. Зокрема, підтримувати наші сили оборони. Тому, як і завжди, наприкінці кожного відео закликаю вас і тепер. Донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Це найменше, що ми в тилу можемо зробити для тих, хто на фронті. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.